А так води з 9 години немає, іначе тут близько 6 мають пустити.
Це житель селища Нове Арсеній Копотієнко каже, про порив не знали, мають запаси води про всяк випадок.
У нас бочка стоїть на балконі постійно, бо влітку особливо дуже часто пориває. Ще в ванну набираємо, щоб було можна швидко там руки помити, вмитися, посуд помити. Майже повну ванну набрали, десь ось на 4 людей вистачає дня на 4. Ну, але це враховуйте, що миємося не весь час. Заходимо в ванну, от тут у нас саме іде, тут що набрали вода, ось от тазик, береться, набирається трошки. Береш мило, вмиваєшся, руки миєш. А потім, коли саме вода буде вже в тазику брудна, і беремо її і зливаємо в унітаз, тобто використання подвійне.
Показує, де зберігають питну воду.
Оце у нас усе питна вода, ми її набрали теж завчасно, вже майже випили, тут ось ще дві баклажки, десь вистачає близько на тиждень, якщо не готувати. Якщо ще тут їм їсти, то вона дуже швидко закінчується. А якщо воду не пустять сьогодні ввечері, то є криничка, ми туди їздимо, набираємо води і привозимо додому.
Далеко?
Ну, далекувато, машини їздимо.
Такий вигляд мало місце пориву о другій годині. Працівники теплоенергетика залатали дірку розміром 10 на 20 сантиметрів.
Проржавела труба.
Поржавіла труба у місці переходу від металевої труби до пластикової. Ми приварили там латку. Цей водопровід провели сюди в 1968 році. З того часу труби не змінювали. Цю ділянку 12 років тому ми вже ремонтували, але ж тут допоможе тільки повна заміна трубопроводу. А на це потрібно космічні гроші. Скільки саме, не знаю, але мільйонів 10 точно, адже труба дійсно довга.
Порив стався, бо прогнила труба, каже директор підприємства.
Локальними ремонтами ми тільки рятуємо на певний час ситуацію. Якщо говорити про більш надійне, більш правильне вирішення цього питання, то, звичайно, це потрібна повна капітальна заміна цього водогону. Але це величезні кошти раз. Раніше це були загальнодержавні землі, зараз вони приватні, це проекти, це погодження з власниками по проходженню наших інженерних комунікацій через уже приватні земельні ділянки. На жаль, це і час, і кошти.
Водопостачання жителям селища відновили о 19-й. Олена Демчак, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.